Уявіть, ви приходите на звичайне ультразвукове дослідження, а лікар вам каже: у вас патологія ендометрію. І в цей момент у вас серце стискається і виникає сотня запитань. Чому це, що це, чим небезпечно, чи матиму я дітей, чи це не рак? Стоп! Давайте зараз розберемо все спокійно і по суті. Що ж таке ендометрій? Ендометрій – це внутрішній шар матки, який щомісячно готується до вагітності. Якщо вагітність не настає, то він відторгається під час менструації і виходить разом з менструальними виділеннями. Це жива активна тканина, і саме тому в ній можуть бути зміни, і саме для того ми її перевіряємо. Що ж означає термін патологія ендометрію? Це не один діагноз, а включає цілий спектр станів. Це можуть бути поліпи ендометрія, гіперплазія, його розростання, це можуть бути хронічні запальні процеси, а іноді, на жаль, передракові стани або навіть рак. І тут спрацьовує правило номер 1 – не лякатися терміну патологія ендометрію, а з'ясувати, що це саме у вас. Бо найстрашніше – це невідомість. Чому ж це відбувається? Причин насправді кілька. Це можуть бути гормональні зміни, це можуть бути втручання в матку, такі як аборти, викидні, пологи. Іноді це вікові зміни, а також інфекції чи запалення. Тож до чого може привести патологія ендометрія і як вона проявляється? Все залежить від типу патології. Це можуть бути кровомазання, рясні або нерегулярні кровотечі, це можуть бути запальні процеси, це можуть бути неможливість завагітніти або проблеми з виношуванням, анемія або слабкість через значну втрату крові. І, на жаль, в деяких випадках ризик онкопроцесів. Але сучасна гінекологія має інструменти, щоб з цим справитися. Зрозумійте, ви не самі. Що ж робити? По-перше, не панікувати, тому що це не вирок, це інформація. Друге – це обстеження, таке як УЗД, гістероскопія, біопсія ендометрію. І це дасть точно зрозуміти вашу ситуацію. Третє – це лікування. Від спостереження та гормональної терапії до малоінвазивних процедур. Але ці всі питання підбираються індивідуально. Четверте – це профілактика. Регулярні огляди лікаря дадуть вам спокій і безпеку. Тож патологія ендометрію – це не кінець, це знак «зверни увагу». І якщо ви звернулися до спеціаліста, ви отримаєте не лише діагноз, а план дій. А план – це вже контроль, ваш спокій і впевненість у вашому здоров'ї.